В огляді снігоприбиральної техніки взяли участь представники районної влади, М Н С, ДАІ, керівники підприємств Центрально-міського району. Попередньо стан транспорту перевіряли на підприємствах, а остаточне рішення приймали після детального аналізу ситуації колегіально.
Зібралася техніка е, підприємств району, які будуть е, працювати по е, е, боротьбі е, зі сніговими наметами. Е, Це такі підприємства, як Криворіжтепломережа, е, Обленерго, е, завод «Електроград», е, Кривбаспромводопостачання, Кривбасводоканал, е, товариство «Веста Шляхбуд», е, а також е, багато інших. На сьогоднішній день заготовлено е, посипковий матеріал, е, заготов... е, сіль і е, відсів. Е, Техніка повністю підготовлена.
Цьогоріч на огляд було представлено п'ятнадцять одиниць техніки – піскорозкидувачі, грейдери, трактори. Транспорт не новий, однак перебуває на даний момент у задовільному стані. В цьому переконалися і задіяні у процесі перевірки фахівці, представники ДАІ.
Особое внимание э, ну, привлекается к тому, чтобы смотреть на техническое состояние данных транспортных средств. То есть на протектор, э, резину, э, готовность э, самих э, с- приспособлений, которые, то есть лопат, пескоразбрасывателей. Будем стараться, конечно, бороться в зимний период, чтобы город у нас жил, процветал и людям было комфортно зимой двигаться по нашим дорогам.
Ознайомилися з технічними можливостями підприємств району і спеціалісти Державної служби надзвичайних ситуацій, адже взимку зазвичай всім цим службам доводиться працювати в тісному контакті, і проблемні ситуації, якщо вони виникають, теж вирішують спільними зусиллями.
Все снеговые заметы, переметы, кругом задействуются подразделения М Ч С. Для четкого взаимодействия между службами районов я для этого здесь и нахожусь. Мы отмечаем себе единицы, предприятия какие, производим сверку. И потом, когда случаются внештатные ситуации на дорогах, в случае замета, вызываем эту технику. И мы уже в готовности знаем, какая техника и что может обеспечить, и что она собой представляет.
В районі потурбувалися не лише про належний стан техніки. тисячу двісті тонн посипкового матеріалу і сорок тонн солі підготувало підприємство «Веста Шляхбуд». Свій запас мають і упорядники «Сіті-сервіс» та «Домобуд», котрі взимку опікуються благоустроєм прибудинкових територій. Щоправда, цього попереднього запасу вистачить лише на тиждень сильних снігопадів. Однак спеціалісти запевнили, що за цими матеріалами проблем немає і в разі необхідності буде завезена потрібна кількість. За результатами огляду відзначили, техніка вже готова до роботи, щоб забезпечити криворіжцям комфортний рух вулицями міста у місяці снігу та ожеледиці.